Ось таку зробив невеличку СЕС, поки що з однією сонячною панелью. От в мене тут два акумулятори. Один 74 ампер часу, другий 190. Зараз тільки зробив це все нещодавно. Купив контролер. Зараз, от, бачите, йде заряд на батареї. Так от виходить провід. От. Зробив це здебільшого для котла, але буду тестувати, вже пробував підключати весь дім, освітлення, телевізор, холодильники. Все наче працювало, тепер буду пробувати, наскільки хватить часу цих акумуляторів. Так. Ну, зараз тестую свою невеличку, скажімо, СЕС. Так, уже годинку вона працює. Дивимося. Значить, вольтаж стоїть на місці. 12,7. Тобі ж на ті потреби, які зараз є в хаті, сонячна панель навіть не дає розряджатись акумуляторам. Зараз отака от сонячна погодка добра, тому панель дає нормальний заряд. Зараз включено, значить, холодильник, морозильна камера робить, котел робить отакий от Феролі. В попередніх відео я вам розказував, що робить це все діло. Котел я маю на увазі. Все, весь дом запитаний, як від обичної сіті, тобі ж все робить просто від інвертора. А котел робить через отакий старенький стабілізатор. Без нього котел не запускається. Ну, в попередніх відео я розказував. От. А зараз на системі на цій робить холодильник, морозильна камера, телевізор, Wi-Fi роутер. Ну, там їх два Wi-Fi, Wi-Fi роутер і роутер. Ну, от. Котел, оце зараз те, що робить в мене в хаті. Тестуємо далі. Подивимося через годинку, що буде. Так, ну і дивимося. Пройшло 5 годин. Дім робить автономно. Так, було 12,7. Зараз 12,4. Тобі ж за 5 годин з піддержкою однієї сонячної панелі на 240 Вт акумулятори розрядилися, ну, зовсім на ерунду. Я так думаю, що зараз я буду це все діло виключати, щоб акумулятори до вечора ще встигли зарядитися на всякий случай на ніч. Ну, думаю, що ця система навіть без сонячної панелі повинна, ну, годин 8-10 повинна проробити. Я так думаю.